Багатонаціональне єдине коло. Маленькі українці в один голос стверджують, що люблять Україну.
Я дуже я спілкуюся румунською мовою, але дуже люблю українську мову.
Дітки прийшли в різних національних костюмах. Відомо, що Буковина має дуже багато національностей, багато таких різних напрямків, і тому діти беруть ще дзеркала. І цими дзеркалами вони будуть відображати один одного. Ми цим показуємо, це на то і є флешмоб, щоб показати, що наша культура єдина і люди повинні жити в мирі.
Сила для миру – саме так назвали захід, розповідають організатори, щоб засвідчити.
На початок ми зробимо такі гарне
Українці вболівають, аби мир та спокій панували в їхній країні.
учасників. Ми починаємо наші, наші фестивалі, фестивалі For Peace з кордону нашої країни, з Чернівців, тому що Chernivtsi завжди для світової спільноти були моделлю, полікультурною моделлю Європи.
Україна матиме мудру та здорову націю. Це чернівчани виразили у флешмобах «Книжкова хвиля» та «Сила спорту».
Мене болить те, що зараз е, коїться в нашій країні, так? Е, я за те, щоб був мир, в, мир у, всім, у всьому мирі, так? Я за те, щоб наша країна, наші люди, наша нація зібралася от разом всі і сказали, от ми за нашу країну, ми за Україну.
А символом порозуміння між українцями, незалежно від мовних вподобань, стало лінгвістичне дерево. До його створення долучалися всі охочі. Врешті любов до своєї вітчизни буковинці засвідчили, сформувавши велике серце. Спочатку воно майоріло червоним, а потім перетворилося в жовто-блакитний стяг. З нього вилетіли голуби миру, аби нести звістку всім і кожному, що українці не хочуть війни, вони прагнуть миру. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.